Гіперзацикленість чоловіків на своїй зовнішності досягла шокуючої позначки. Салони краси та косметологічні центри вже не жіноча територія. Сильна стать, не соромлячись, випробовує на собі салонні процедури та крокує у ногу із модою. Андрій Джеджула – справжній метросексуал. Про всілякі косметичні процедури він знає не з чуток.
Сегодня мы будем делать маникюр, массаж и парафинотерапия и уход за лицом. Руки для мужчины, как для женщины, очень важно. Это, скажем, второе лицо. Лично я делаю маникюр раз в 2 недели, порой когда затягиваю раз в 3 недели.
Бездоганна доглянута шкіра обличчя – це візитна карточка метросексуала. А для публічної особи взагалі не може бути виключень. Ось Андрій приділяє велику увагу своєму інструменту праці, роблячи пілінги та маски.
Я чувствую запах твоей свежей кожи.
Олексій Мочанов називає себе ретросексуалом. Він також не байдужий до своєї зовнішності, хоча й турбується про неї по-іншому. Гонщик зізнається, що не дуже розуміє чоловіків, які фанатично слідкують за станом своєї шкіри та гардеробу.
Мне кажется, что метросексуалы – это люди, которые с возрастом перестают отражаться в зеркале. Потому что когда на них никто не смотрит, кроме зеркала, там ни хера нету. Там пусто, как полиэтиленовый пакет. А есть категория народа, которая считает, что мужчина – это человек, который писает стоя. Сейчас они очень многие начинают писать сидя. Не потому что возраст уже, а потому что превращаются в таких никому не нужных телочек.
Але є й третя категорія чоловіків, які зовсім по-іншому товкмачать поняття краса. Віталій упевнений, що татуювання прикрашає не тільки тіло чоловіка.
Сегодня это какой-то вызов. То есть это, скорее всего, украсить не тело, а украшение души человека, скажем так. То есть вот это внутреннее состояние выносим наружу и показываем как бы на себе. Рисуем на себе эти рисунки.
Віталій зізнається, що немає меж досконалості, та його розпис тіла ще не завершений.
У меня, скажу так, одна большая, все время в процессе недоделанная.
Девід Бекхем, Бред Пітт та навіть Том Круз зізнались усьому світові, що полюбляють релаксувати вдома з масками на обличчі. Більше того, вони здатні витрачати скажені суми на косметичні засоби та не гребують косметикою своїх коханих. Адже гарний вигляд – це також товар, який можна недешево продати. Ось Девід Бекхем та Кріштіану Роналду знають у цьому зиск.
Бездоганна зовнішність метросексуалів на перший погляд приваблює жінок, але будувати стосунки з нарцисами мало хто бажає.
Когда слишком фанатично, смущает, безусловно, потому что он должен быть занят мной, а не собой. <laughs> Понимаете, да, все женщины эгоистки, но когда мужчина становится эгоистом, это уже чересчур.
Когда мужчина слишком много внимания уделяет своей внешности, это немножко странно. Мне нравится, когда вот такой вот мужские гормоны, тестостероны, когда такая легкая небритость даже, какой-то, ну, как сказать, ну, то есть меня немножко даже пугают мужчины, которые там слишком щепетильно к себе относятся.
Метросексуали, остерігайтесь. Жінки у вродливих закохуються, але цінують зовсім інші якості. Тому варто все ж таки визначити свої кордони, не порушуючи які ви залишаєтесь мужніми красунчиками.